Доброго ранку грибникам та просто любителям природи. Слава Україні, героям слава! Слава нашим Збройним силам, нашим непереможним хлопцям. Слава! Так, лише зайшов я, друзі, буквально до лісу і зразу мені попадається білий гриб. А чому він сюди попадає? Бо тому що чотири дня, ні, три дня назад я тут був, і я лишив маленького. Ось тутка. Ой, три. Тут лишив маленького, хоча світло б не видно, а він же ось такий. Бачите, який він вже виглядів за три дня. А кажуть, що грибочки не ростуть. Бачите, ростуть вони ще як ростуть. Так що лишайте маленькі. Такі виростуть сюрпризи. Три дня назад лишив матьонький, був він приблизно такий. А тут вже вон такий красень. Всі фосі на цій дорозі. Зразу я зайшов і він нам попався. Ну що, продовжуємо далі. Так, і пару кроків і попадає нам слідуючий. Гарний молоденький, здоровий грибочок. Ось такий білячок. Є номер два. Так, друзі, і ще кроків за п'ять-сім. І знову нам попадає десь такий чудовий білий грибочок. Такий красень, красень. Ух, у нього тут і нога грубеча. О, дивіться, який чудовий грибок. О, що красунчик, то красунчик. На годиннику сьома година, а в лісі ще пітьма, день став менший. Так, сьогодні ми збираємо, друзі, в Бучині. Нарешті вибрався сюди. І грибочки у нас тут продовжують знову рости. Помінявся трошки наш вид. Зараз тут такі, з такими шапочками, нема білих поки що. Попадають одні грабові. Букових немає. Такий ще один нам попав. Ось тут таку в листочках собі сховався. <clears throat> Ще такий один молоденький. Молоденький собі в листочках зазирає. Ну, масовий гриб перейшов. Попадається там один, там один. Ну нічого, буду надіятися, що по одному, по одному щось нащибає. Прийшов я на таку галявинку, думав, немає. Ну добре, передивився, а він є. Він собі там під таким корчиком накрився листочком. Бачите, як він заникався. Заховався, прикрився листками і все. А я зразу глиб, думаю, немає нічого. А він так і є. Ось такий чудовий білячок. Є, є. Ну що, походивши ще хвилин десять, Ну, приходиться трошки вже ходити. Гриби не попадаються часто. Попадаються рідко, але одно радує те, що грибочок попадається молоденький. Вони ще лізуть, є молоді, значить є надія, що вони ще будуть. Ось такий красунчик нам попався. Так, прийшов я на грибну точку. Тут такий бук. Біля нього корчик. В цьому сезоні за цих дві неділі ми тут піднімали, ну, грибів штук з п'ятдесят, напевно, біля цього бука. Кожного разу по пару штук. Ну і сьогодні ще один тут нам лишився. Дивіться, який там зазирає. О, ось такий нам тут зазирає. Білячок, що білячок. О, це красунчик. Ой, шапочка відламалася, чистосенька, подивіться. О, я покажу ближче. Ось такий грибок нам попався. Гарний, чудовий білий, ніжка тверда, гриб чистий. Пахне класно. Має свій запах унікальний. О, така краса. Ну що, друзі, тепер знову почалася чудова грибалка. Треба ходити, шукати, збирати грибочки. Трошки непривично, якщо чесно, після тих двох неділь, коли ти приходив на одне місце і тако покрутившись, покрутивши пару кіл, ти збирав цілий повний кошик і йшов додому. Але тепер грибочки цікаві. О, знову там нам один попадає, там один, там один. Але вони є. Гарні екземпляри, подивіться, які знову нам попадає. Така грибалка мені більше подобається, коли ти ходиш, знаходиш одного, проходиш ще якусь відстань і знову знаходиш одного. Так щось набагато цікавіше, чим ти прийшов на одне місце, нарізав повний кошіль і пішов додому. Ну то що? О, тут у нас є другий. Тут є другий. Але він тут якоїсь такої непонятної росте. Взагалі не розумію. Ой, то його, напевно, чи поїло, чи що. А, його жук старабанив. Ось таке з нього щось лишило. Його жук поїв. Ладно, лишаю, не будемо то брати. Може що. Добре, продовжуємо наші пошуки. Так, і знову я на такій відкритій галявині. Така відкрита галявина. Бачите? А білого ви бачите чи не бачите? А на ній гарний білий. Правда, незамітно? Незамітно його. Йдемо ближче, подивіться. Він там накрився листками. Подивіться, який він. Попробуй його замітити. Подивіться, що тут сховалось. Який тут красень. Ага.
Так люди біжуть бігом, пропускають і кажуть потім, а, то нема нічого в тому лісі. От бачите, як нема. Треба йти полегонько, добре дивитися. І ось що ховається. Ось такі чудові гарні білячки. О, оце красунчик. Ах, пахне. Красота. О, лайк за такі гриби. Попадає нам ще один. Тому накрився патичком такий. Грибок попадає ось старший. Ну і поскакують молоденькі. Є ті, і ті. Ну, там офайнецький зазирає. Гарний, молодий. О, дивіться, який. О, чудовий, правда? Екземплярчик. О. І знову там чудовий нам попався. Білий грибик. Тут рядышком, о, ще є молоденький. В листках накрився. О, корінчик вже під'їли. Може, шапочка лишиться. Ну, цей інтересний. О, знову на довгій нозі. Ну, такий о попадає. Гарний, інтересний білий грибочок. Ну, там такий собі приліг. Відпочиває, але чи він ще діловий? Ух. Це грибочок. Капець. Шапка ділова. Ну, це щось чимось, дивіться. Це, блін, грибок. Що грибок? Це чудо сібіродо. Під кілю. Точно. Здоров'як, так що здоров'як. Зараз подивимося, чи він чистий. Кладу коло кошика, на цілий кошик буде. Ну цей же гарний. О. О, дивіться, який білячок. О, симпатичний, правда? Є. Є, попадає слідуючий. О, такий собі в горбочку. О, такий собі грибочок. Ось. І ще один. І опять білячок. О, такий.
О. Недалечко ще один попадає від того. Ой, який його. Ось такий нам попадає. О, підберезник. Ось. Подивимося, може чистонький візьмемо.